Все знаю, але коли на мене дивляться, я все забуваю. Тож сьогодні про те, як не губитися під поглядами інших і впевнено висловлювати свої думки. Секрети підлітків, які виступали на TED-сцені. Перша порада від Клаудіо Хернандес. 10 секунд тиші. У своєму виступі про сором'язливість вона почала з мовчання, щоб усі звернули на неї увагу. За цей час вона відчула контроль. Тож пам'ятайте, тиша працює на вас. Вона робить вас сильнішими в очах слухачів. Друга порада: почни з історії, а не з тексту. Саме так зробив Логан Лапланте, який у виступі про те, як він хакнув <laughs> освіту, почав не з основного тексту, а з цікавої історії про те, як якось на нього наїхали в школі. І це зламало лід напруги. Публіка почала сміятися, вона відчула щось таке дуже близьке, начебто вони спілкуються із давніми-давніми друзями. Якобс Барнетт і його порада про три якорі на сцені. Цей молодий математик розповідав про свій шлях від діагнозу аутизм до університету. Тримав контакт очима з трьома доброзичливими людьми в перших рядах. Тож він радить: зосередься на кількох людях, які виглядають більш-менш доброзичливо, і говори лише їм.